І тут йде серйозна така робота, мабуть, вирішуюча важливі для вас питання, і ви хочете прийти до визначених цілей, будуєте свої плани, свої стратегії. І це знову ж таки стосується сфери вашої діяльності. Бачите, ви хочете прийти до якоїсь цілі, незважаючи на труднощі, і прекрасно розуміючи, що ці труднощі, вам їх не уникнути, що не просто так і не так легко вам буде йти до тієї цілі, яку ви перед собою поставили. Так? І зараз наступає момент, коли ви приймаєте рішення скористатися попередніми своїми заслугами, так? Які в корзиночці тут знаходяться, і цими досягненнями пробивати оті перепони, з якими ви будете стикатися на своєму шляху. Тому заслуги минулого ще неодноразово будуть, знаєте, як начебто спасати вас. Так? І ви зможете доходити і дійдете до поставлених вами цілей.